З початком повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові значно виросла, а кількість самих донорів – ні. Через це наразі зберігається постійний дефіцит усіх груп і резусів, кажуть у Житомирському обласному центрі крові.
Коли наш центр відвідує не менше 50 осіб за один день, тоді проблем ніяких з компонентами немає. Коли ця кількість починає коливатися, ми маємо дефіцит, ми маємо зниження, а потреба в нас є постійно.
За останні 2 тижні кількість охочих здати кров значно знизилася. У середньому до центру приходить до 10 чоловік на день. Щоб покращити ситуацію із запасами, стати донорами знову вирішили «Слуги народу» Житомирщини та прихильники партії.
І вже не вперше здавали кров і робили такий свій донат на те, щоб врятувати життя наших співгромадян, наших українців, ну, зрозуміло, особливо наших військових, тому що які щосекунди на лінії фронту ризикують життям, отримують поранення, важкі поранення для того, щоб все ж таки втримати ситуацію, для того, щоб зберегти нашу незалежність, захистити кожного з нас.
Ми розуміємо, що потреба в крові взагалі в державі вона нагальна, а в зв'язку з тим, що у нас зараз іде війна, тому ще з більшим ентузіазмом я сьогодні прийшов і захотів здати кров для поповнення банку крові загальнодержавного, і щоб він все-таки пішов нашим захисникам у разі потреби.
«Слуги народу» Житомирщини регулярно стають донорами крові. Цього разу долучилися прихильники партії з різних громад нашої області.
Це саме елементарна підтримка, яку ми можемо надати для наших військових, і це частинка, яку кожен з нас повинен це зробити, в кого немає протипоказань. Кров рятує життя, а життя – це саме головна цінність для нас.
Нікому не секрет, на превеликий жаль, в країні іде війна. Перш за все потрібна кров нашим військовим. Це краплинка в нашу перемогу.
Щоразу до ініціативи депутатів приєднується все більше охочих. У центрі крові кажуть, такі колективні візити є прикладом для інших установ, організацій та підприємств області. Варто нагадати, що стати донором може будь-яка людина старше 18 років і вага якої перевищує 50 кілограм.
Підготовка до здачі – це основне відмінний стан здоров'я, щоб не було гострих проявів хвороб, які зараз, на жаль, мають сезонний такий вигляд. Легкий сніданок, за 2 дні не вживати алкоголь, за 4 дні, 5 днів не вживати ліки.
Сама процедура донації не складна і займає близько 40 хвилин. Житомирський обласний центр крові працює з 8:00 до 15:00 у будні дні, а також кожну другу та четверту суботу місяця.